Лежу в гамаку і під тентом. Тент вже я надумав знімати, до речі. Вже бачите, він тут теліпається ось так. До чого я тут вам це все кажу? Зняв я повне відео на своєму YouTube, вже знаходиться воно. Ось цей тент називається «Крило». Ось цей гамак називається «Кабан» від українського виробника туристичного спорядження Lisostep. Що хотів сказати, що в них багато всілякого різного прикольного спорядження, і я от задумав про все це діло відео познімати. І от, в принципі, от позаду мене тут от кишеня така всередині. Зараз покажу, хоп-хоп, як ковзає вона. Вона схожа на булку, на батон такий великий. Вона ковзає по ріджлайну. Тут, бачите, москітна сітка. Дуже все зручно, прикольна вся така технологічна вся ця конструкція. Мені дуже подобається. Тент, до речі, також дуже класний. Називається «Крило». Він прямокутний, по діагоналі натягується. Прикольний. Класний. Дуже легенький. Колір всього цього діла оливка. Більш такий до хакі. Дуже класний. Переходьте, будь ласка, подивіться повне відео. Думаю, що вам буде цікаво. У мене на каналі не одне відео про тенти, не одне відео про гамачки. До речі, це не просто гамак, це гамак, який можна використати як намет. Уявіть собі, так? Його можна на землю поставити, бо тут подвійне донишко. Зараз я вам покажу. Чекайте. О, дивіться. Зараз камеру переключу. Так, і вспишку увімкну. Тут подвійне донишко. Я от лежу ось на цій м'якій такій от тканині, вона як сатин, так? Тут от мій килимок, і тут товсте 70 ден'є по щільності така от ріпстоп тканина, просиліконена з внутрішньої сторони. Ось так от. Така от штука. Водонепроникність в неї, до речі, 4000 мм водного стовпчика. Ось така от історія. Сподобаюсь, що вам повне відео сподобається і в цілому мій канал також. Переходьте, дивіться, всі відео роблю постійно, це все для вас. І досвідом ділюсь, і ваш досвід переймаю. І, ну, в принципі, адекватне, нормальне спілкування, адекватні, класні люди. Переходьте, подивіться хоч. І все українське. Ну, здебільшого. Я про мову. Всім величезне дякую. Побачимось, напевно, у повному відео або в наступному коротенькому відео. Дякую.